Друзі, сьогодні в вашій увазі представляємо модель лущильника навісного три і два метри. У нього йде два ряди робочих органів. Вони йдуть італіянські, це імпортні робочі органи, дев'яносто ширина, чотирнадцять толщина. Диск іде, це Super Sharp. Super Sharp – це дуже якісний формат диска, тому що там іде мелкі зуби. Вони дуже лущать повністю любі пожнивні рештки бур'яну діаметром п'ятсот десять міліметрів. Ступиця стоїть оригінальна, шведська, з наружної сфери диска. Тобто при цьому форматі йде працювання на любому полі і перебиває всі пожнивні рештки любого бур'яну. Тут у нас іде регулювання глибини за рахунок балки катка. Два катка в одному ряду має по дві балки. Регулювання здійснюється за рахунок ер бе ка, це регулятор балки катка. Наразі в цьому кронштейні є нижня фіксація балки катка. І є грубе регулювання, це йде кронштейн ка бе ка. В горизонтальній плоскості йде три отвори, ближче, далі і посередині. Тобто ви виставляєте собі повністю в роботі, яке у вас поле, який у вас формат роботи, на яких пожнивних рештках. Можете подивитися по краям справа і зліва. Тут стоїть окремо робочий орган з окремою ступицею, він стоїть тут роторний загортач. Роторний загортач – це такий диск, котрий регулюється в трьох плоскостях. Це йде в бок, вперед, вверх, вниз, повністю виставляєте, як вам буде зручно. Катки. Катки добивають вже повністю, що залишається, яка крупна фракція. Вони йдуть в діаметр чотириста десять міліметрів без осьові. На даній моделі клієнт заказав катки, труба спіральна, пользується попитом в Україні у аграріїв, тому що на трубу не так налипає ґрунт. В принципі, це дуже ефектно. Тому оцей такий формат можна замовити заздалегідь, кому подобається. Будемо чекати дзвінків, телефонуйте.
Розглядали декілька варіантів дискових лущильників і остановились на фірмі General.